Всім привіт! Сьогодні будемо робити безглютенову шарлотку. Нам знадобиться десять грам крохмалю, в мене це кукурудзяний, п'ятдесят грам борошна рисового, шістдесят мілілітрів молока. Можна брати будь-яке молоко, можна брати безлактозне, яке вам буде зручно, подобається. чотири яйця. Ми будемо відділяти жовтки від білків, для цього в мене є дві мисочки. Трішечки горішків, але можна не додавати, якщо ви хочете знизити калорійність. Ванільний цукор, це ми будемо збивати разом з білками, щоб білки піднялися. Можна брати цукрозамінник і, звичайно ж, яблучка. Ось відділили вже білки від жовтків, додаємо сюди ванільний цукор і збиваємо міксером на максимальній швидкості. Важливо, щоб жовтки не попали, щоб гарно збились. Ну, якщо трошечки попаде, то, то вже нічого страшного, воно також зіб'ється, але намагаємося, щоб не потрапило. Тому першим ми збиваємо, звичайно, білки. Взбиваємо до таких гарних піків, бачите, навіть вже не береться на вінчики. І воно таке у вас буде як схоже на крем, що в мене таке воно блискуче вийшло. Ось, і зараз будемо далі взбивати жовтки. Будемо починати взбивати жовтки, щоб маса була пишна та світла. Бачите, як наша жовткова маса, вона взбилася, вона посвітлішала. Ми додаємо молоко і збиваємо тепер разом з молоком. Ось така маса збилася з молоком. Зараз будемо додавати всі сухі інгредієнти. Додаємо рисове борошно, просіюємо його, додаємо кукурудзяний крохмал. А, і ще, до речі, не сказала, додаємо чайну ложечку розпушувача для тіста.
Обов'язково треба просіювати всі сухі інгредієнти, щоб маса була в нас пишна. І збиваємо це обережно міксером на низьких швидкостях. Тепер частково ми починаємо вмішувати наші а, білки. Бачите, які вони густі в мене. Вмішуємо потрошку обережно, щоб маса наша вона не впала. Потроху додаючи наші білки. Все, наша маса стала такою ніжною. Бачите, така повітряна маса. Зараз будемо викладувати все слоями, яблучки, горішки, цю всю масу. І тим часом розогріваємо нашу духовку на сто вісімдесят градусів. Я взяла форму, в мене скляна, вона невеличка, десь до п'ятнадцяти міліметрів в діаметрі. Зараз буду почергово викладати туди. Спочатку викладаю суміш, потім яблучка, потім суміш, потім горішки. Поклала суміш, яблучка, знову суміш кладу. Посипала горішками, зараз викладаю знову суміш. Так, це був ще один слой яблучко. Яблучка можна брати будь-які, які вам подобаються. В мене це голден. В мене, мабуть, піде всього одне яблучко, тому що суміші не так багато, можливо, два. Тому треба дивитися в залежності, які яблука, скільки у вас є. Так, зараз залишки суміші я висипаю наверх. Я прикрасила ще зверху яблучками. Для тих, хто любить корицю, можна зверху ще притрусити корицею. Цю нашу дуже таку красу ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин. Перевіряємо, щоб маса вона гарно пропіклася, і будемо спостерігати. Вже дістала готову шарлотку з духовки. Ми її перевіряємо. Наша така паличка, вона лишилася суха, він готовий. Гарно поклали на тарілочку, хай вистигає, подивимося, який він буде в розрізі. Він дуже м'якенький, прям хрустить тісто. Думаю, що буде дуже смачно. Зараз подивимося, яким він в розрізі. Так, він хрустить прям. Дуже гарний, просто неперевершений.